Трейлер до фільму Майнкрафт просто розірвав мої рекомендації. В поганому сенсі. Майнкрафт – культова гра нашого з вами дитинства. Це світ, в який ти поринаєш з головою в прямому сенсі. Світ, який підкорює своєю унікальною атмосферою, нескінченними можливостями та непередбачуваними пригодами. Але що, якби всі ці пригоди перетворилися на справжній фільм? Я вирішила переглянути трейлер та оцінити, наскільки все погано. А може і ні. Поїхали. Непогано, але якось заяскраво, мені здається. Це хто? Це акторка з Венздей. Йоу, окей. Що вони зробили з овечкою? Це ж, ну, це овечка наркомана чи кого? Що з обличчям? Ой.
Це дичина.
Згодна, згодна. Наступного року. Нормально, нормально. Дайте волю. Що воно зробило? Чому? Чого він напівлисий? Це вовк, бідний вовк. Своєю яві. О. А, це прикольно, до речі.
Тут можна створити все, про що мрієш.
Ой, ну арт мені подобається, до речі, гарно виглядає.
Хто ти такий?
Я Стів.
Це Стів? Ні.
Хто ти такий?
Я Стів.
Ви серйозно? <laughs> Це Стів, йо-моє.
Гаразд.
Це
Якось трохи дивно виглядає, до речі. З фоном.
дядько якийсь довбень.
Угу. Це прикольно. А, це вже кінець. Що в них з обличчями? Чому вони виглядають так, наче я не знаю? Їм погано чи добре? У-у-у.
І ось що я думаю з приводу цього трейлера. Одним із мінусів я вважаю нескомбінованість акторів з заднім фоном. Тобто все виглядає так, наче знімалось на зеленому фоні, хоча так і було. Ну, думаю, ви зрозуміли мою думку. Також мені не сподобались мордочки тварин, яких показали, хоча монстри в них вийшли доволі непоганими. Одним із плюсів я вважаю те, як показали ад. Він виглядає, на мою думку, симпатично. Сюжет цього фільму, скоріш за все, буде доволі примітивним. Якісь люди потрапили в новий світ. На початку вони шоковані, потім вони пристосовуються до цього світу. Та в кінці остання місія. І, скоріш за все, це битва з драконом, як було в оригінальній грі. Нічого поганого в такому сюжеті я не бачу. Але стверджувати, що все буде саме так, я не можу. Це лише теорія. Тому будемо чекати фільм та дивитися його. Якщо ви не згодні з моєю думкою або у вас є інші теорії, то welcome до коментарів. Ставте лайки та підписуйтесь, якщо вам подобається такий формат відео. А з вами була Віталіна і всім па-па!